25 мільйонів доларів для осучаснення бібліотек. Саме стільки американська фундація Білла Гейтса надала для проекту реалізації «Бібліоміст» в Україні. Ця програма покликана провести в кожну міську і сільську бібліотеку інтернет та надати для цього необхідне обладнання. 6 книгозбірень Луцька вже можуть поділитися такою радістю із читачами. Подробиці у сюжеті Ірини Кудрі.
Якщо вам потрібно знайти інформацію сьогодні на сьогодні, але немає часу перебрати великої кількості книжок у бібліотеці, все ж таки не варто оминати дверей книгозбірні. Адже тепер тут можна знайти будь-яку книжку в електронному варіанті завдяки швидкісному інтернету. Проте сьогодні ці люди прийшли до Центральної бібліотеки для дорослих не для того, аби шукати інформацію. Напередодні професійного свята, Дня бібліотекаря, в книгозбірні імпреза, відкриття інформаційного куточка. Хоча куточком його не назвеш. 15 сучасних комп'ютерів, комплекти принтер, сканер, веб-камери і не тільки. Справжній рай для сучасного читача.
Основними користувачами інтернету, звичайно, є школярі і юнацтво, яким потрібен інтернет в підготовці до занять. Дуже люблять спілкуватися в контактах. І, звичайно, серйозні люди, яким потрібно для роботи.
Серед потенційних користувачів є й пенсіонери, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей. Для десятикласниці Надії інтернету вдома і в школі не вистачає. Бібліотека – можливість поспілкуватися з друзями і підготуватись до уроків.
У нас є безкоштовний інтернет, але він в кабінеті інформатики. Тобто ним користуються, ну, лише суто на уроках. А так, щоб так поспілкуватися, то ні.
Програма «Бібліоміст» розрахована на 4 роки. Щороку бібліотеки України беруть участь у її конкурсах та отримують гранти. 2011 став чи не найпліднішим. Аж 730 книгозбірень поповнились комп'ютерним устаткуванням. Регіональний представник програми стежить за дотриманням усіх вимог проекту, основа яких – швидкість, зручність, доступність до мережі.
Особисто для мене бібліотеки завжди асоціювалися з інформацією. І так як сучасність нам диктує нові зміни, то не треба зараз на даний момент відрізняти це друковану інформацію від електронної.
В місті вже працює 8 з 12 бібліотек, оснащених комп'ютерами. Вони обслуговують 38 тисяч читачів. Бібліотекарі мають надію, що завдяки безкоштовному користуванню інтернетом двері їх книгозбірень відчинятимуть частіше.
Кажуть у світі, що яка країна, за якими країнами майбутнє? Одні кажуть, за тими, що нафта є і газ, другі кажуть, за тими, що там прекрасна чорноземи і земля, як у нас. Але насправді всі розуміють, майбутнє за тими, в кого будуть знання, за тими, хто знає, де ці знання взнати.
Міська влада та підприємства області підтримуватимуть проект «Бібліоміст» і надалі. Адже плани у програми чималі. До 2013-го провести інтернет і надати обладнання ще для 1600 українських бібліотек.